Добрий день, любі малята! Відгадайте, хто до нас завітав? Послухайте загадку. Хто варить і смажить, готує як слід сніданок, вечерю і, звісно, обід. На діток слухняних, звичайно, чекає, смачненькими стравами всіх пригощає. Сьогодні наша бесіда про одного дуже важливого працівника дитячого садка. Правда, вірно відгадали, бо мене ви упізнали. Кухар я і куховарить – це моя найперша справа. А зараз, мої дорогенькі малята, я віршика хочу для вас прочитати. Послухайте, діти, уважно його. Хазяйка сьогодні з базару прийшла. Хазяйка з базару додому несла картоплю, цибулю, морквину, петрушку, буряк, капустину. І овочі спір завели на столі. Хто краще, смачніше за всіх на землі? Картопля, цибуля, морквина, петрушка, буряк, капустина. Хазяйка тим часом ножа узяла і дрібно кришити вона почала. Картоплю, цибулю, морквину, петрушку, буряк, капустину. В кастрюлі в окропі у нас на столі, на плиті кипіли, варилися овочі ті. Картопля, цибуля, морквина, петрушка, буряк, капустина. Малята, повторіть назву овочів, які варила господарка. Правильно, капуста, буряк, капустина, морквина. Що купила господарка? Правильно, овочі. Що можна приготувати з овочів? Молодці. Суп, борщ, салат. Як називається страва, яку приготували з овочів? Правильно, борщ. Діти, а у вас вдома хто готує страви? Скажіть, будь ласка.
Коли ви виростете, ви також навчитесь готувати. Діти, хто це? Кухар. Які слова схожі на слово кухар? Кухня, куховарити. Який спеціальний одяг носить кухар? Фартух, ковпак. Що робить кухар? Варить суп, борщ, компот, варення, пече пиріжечки і духмяний хліб. А що ще може приготувати кухар? Нарізати салат, підсмажити котлети, спекти пиріжки, печиво, тістечка. Є в кухаря помічники, тертушка, ніж, м'ясорубка, ополовник, ложка і велика плита. Це кухар. Він стоїть біля плити і готує різні страви. На ньому спеціальний одяг, фартух та ковпак. Кухар варить суп у великій кастрюлі. Він помішує суп ополовником. У нього помічники: тертушка, ніж, ложка, кастрюлі. Смачний у кухаря пиріг, чудова каша манна. Він дбає про здоров'я всіх. Йому подяка і шана. Щедрим сонечком ясним нині хліб лежить на новій скатертині, бо він зелений і протрушений, у діжі старенький замішаний, на травах, на нашій щирості. Він настояний і розчинений. Надихаймося запахом хлібним, щоб він пахнув нам полем рідним. Діти, хліб усьому голова, говорить народ. Хліб – головне харчування для життя людини. Бережіть хліб, діти. Бережіть хліб, люди. Хвала рукам, що пахнуть хлібом.
А зараз, дорогі малята, ми з вами намалюємо хлібчик, який спік для нас кухар.
Анумо, покажіть свої ручки. Пограємо в пальчикову гру.
Пальчик, пальчик, що робив? З цим братиком борщ варив, а з цим братиком в ліс ходив, а з цим братиком я гуляв, а з цим пісеньку співав. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, а з цим пісеньку співав. Ось така у нас буде пальчикова гра.
А зараз, любі малята, ми з вами намалюємо хлібчик круглої форми, який спік для нас наш кухар. Беру трошки коричневої фарби на пензлик і на аркуші паперу створюю форми. Чекаю ваших робіт. До побачення, любі друзі. Всього найкращого!